Одна була новина на тижні, це те, що ДБР висунули підозру чи звинувачення, я точно не знаю, як правильно, у справі загибелі керівництва МВС під час того, як їх гелікоптер з керівництвом МВС завалився на Троєщині, він упав, да? Чи на Оболоні? Ну, коротше, десь там з півночі Києва. І
Я знаю, що він впав на дитячий садок, здається.
да, так і є. Так і є.
А де саме?
І суть в чому? Суть в тому, що відкинули всі версії про теракти, відкинули всі версії про збройне втручання і залишились на версії поганої підготовки польоту. А за фактом стояв дуже-дуже густий туман, і час від часу гелікоптери і літаки врізаються в щось, коли літають низько в туман. Ну і, власне, все. Вони, звичайно, викатили красиві діаграми, вони показали дійсно, як це все відбувалося, вони викатили навіть перемовини, вони показали уривок з відосу, як цей гелікоптер пролітає з камери спостереження. І, ну, типу, да. І загалом це та версія, яка була найбільш правдоподібна. Така ситуація дійсно трапляється. Тут я не знаю, що можна додати. Я думаю,
В принципі, нічого. Я спілкувався з знайомими гелікоптерниками, і вони кажуть, що типу, ну да, так воно і було. Ну, реально, важкі погодні події плюс, ой, події, господи, погодні умови плюс не зовсім правильна, не зовсім своєчасна реакція пілотів. Ну, таке трапляється. Ну, неодноразово було в історії, коли через різні там авіа, автокатастрофи гинули представники не тільки урядів, а й військових там. Той самий генерал Паттон, він же ж, я помиляюся, Паттон чи Бредлі?
таке.
Я не пам'ятаю. Блін, хто з них загинув в автокатастрофі?
Зараз в коментарях написали вже, що в Броварах упав.
А, ну, може бути.
Кажуть, що ще російський Іл-76 залітав до Вільнюса і <laughs> розвернувся назад.
Я ще хочу один момент про...
Ну, може, і не стратегія якась така є. Ну.
Я ще хочу один момент прокоментувати. Там у коментарях просто мені закидали, що ми немає інтерактиву, ми не дивимося на коментарі. І тут, коротше, пан Декстерелло пише: експерти, ви що пропонуєте? Скоріш дивани, бла-бла-бла. Чуваче, у нас тут щира реакція. У нас тут не жорна Грорейху, де профільні експерти прийшли і розповідають, що як робити. Ми <laughs> походили по інтернетах, подивилися, реагуємо.
Плюс до того ми не експерти.
Якщо наша реакція не
Ми показували діаграми експертів, нас там нема. <laughs> Порядок.
Да.
Відповідальності не несемо. Але я не зрозуміло, про яку тему він насправді. <laughs> Я теж подумав, типа, стоп, а про...
Там щось з зерном було пов'язано. Типу, боже, ми не можемо вивезти зерно, що робить?
А, зерно?
Ну, бляха, я вам раджу взяти рюкзак, навантажити його зерном і перенести через...
Переплити через пруд.
Туди до кордону, да.
<laughs> Якщо що, я трейдер.
Через Тису.
Через Тису, або через Дунай.
Да.
Короче, ладно. З МВС.